Леонід Глібов Щука, байка. На щуку хтось бумагу в суд подав, що буцімто вона такеї виробляла, що у ставу ніхто життя не мав. Того заїла в смерть, другого обідрала. Спіймали щуку молодці, та в шаплиці гуртом до суду притаскали, хоча й чуби мокренькі стали. На той раз суддями були якісь два осли, одна нікчемна шкапа та два стареньких цапа. Народ, як бачите, такий добрячий та плухий. Застряпчого, як завсігди годиться, була приставлена лисиця? А чутка у гаю була така, що ніби щука та частенько, як тільки зробиться темненько, лисиці йшли, то щупачка, то сотеньку карасиків живеньких або линів гарненьких. Чи правда так було, чи може хто збрехав? Хто ворогів нема, а все-таки катюзі, як кажуть, буде по заслусі. Зійшлися, стали розбирати, коли і як воно було, і що їй присудити. Як не мудруй, а правди ніде діти. Кінців не можна поховати. Недовго думали, рішили. І щуку. На вербі повісити звеліли. Дозвольте й мені, панове річ держать, то тобі звалася лисиця, розбійницю таку не так судить годиться, щоб більше жаху їй завдать, і щоб усяк боявся так робити, у річці вражу щуку утопити. Розумна річ. Всі зачали гукати, послухали лисичку і щуку кинули у річку.